Дипломатичні відносини з країною-агресором і вислати з країни цю амбасаду і консульства, всі дипломатичні представництва на території України.
Зрозуміло. Чи є у вас надія, що до сьогоднішньої акції прислухаються влади і до акції на Майдані, і до акції, що відбувається?
Якщо влада не почує і до 12 годин 9 березня не буде вжито відповідних заходів і застосований відповідний інструментарій щодо звільнення Надії Савченко і, наголошую, всіх інших політичних в'язнів режиму Путіна, то український народ сам буде розривати дипломатичні стосунки із країною-агресором, перекривати газ, перекривати електроенергію, перекривати транспортні шляхи, зупиняти роботу російських банків і блокувати російські амбасади на території України.
Може ще. Зрозуміло. І чи підтримуєте ви сьогодні дії активістів, які перекривають рух транспорту, грузового фуру на кордоні?
Підтримую абсолютно всі дії, які направлені на те, щоб зупинити співпрацю з країною-агресором, яка щодня вбиває наших громадян, яка утримує близько 130 полонених на території Росії.
Зрозуміло. Дякую вам велике.
І нехай прислухається вся Європа до нас.
Ігор Володимирович, питання можна озвучити? Скажіть, будь ласка, Саакашвілі заявив, що він знає, як Аваков, там якісь кишенькові батальйони. Є в нього якісь схеми оці по їх утриманню, по їх фінансуванню. Ви можете запросити на свій комітет Саакашвілі, і щоб він розповів про це?
Можу, але боюся, що на комітет прийдуть комбати і начистять рожу Саакашвілі за такі слова. Тому що Саакашвілі треба не фотографуватись на фоні оборонних споруд в Маріуполі, а допомагати. Хай він розкаже про благодійний фонд в Одесі, який має допомагати бійцям, а допомагає піар-кампанії.
Іван Володимирович, шановний, а ви вважаєте, що наші правоохоронні органи нормально все працюють?
Я вважаю, що коли нікому було захищати країну, то добровольці пішли в батальйони. І ні Саакашвілі, ніхто інший не мають права їх хаяти. Треба вибирати слова перед тим, як щось говорити. Якщо він говорить про корупційні схеми в МВС, то хай він про них говорить. Але хай перестане чіпати добровольчі батальйони.
Угу.
Ви розумієте різницю?
Коли нікому було захищати країну, то хлопці пішли на схід, і я був серед них. Ми пішли захищати країну, ми пішли захищати і звільнили Маріуполь. Де був Саакашвілі?
Скажіть,
Він має право зараз чіпати батальйони морально?
Звичайно, ні. Скажіть, будь ласка, от до вас таке було відношення. Ви хворі, вас судять. Краснов хворий, вас судять. Оцих кацапів взяли, ГРУшників, їх лікують, а потім судять. Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, коли я хворів, мене ніхто не судив. Намагання були, звичайно, але
А Краснов?
Стосовно Краснова, він проходить лікування зараз. Він зараз в лікарні.
Це не завдячуючи правоохоронним органам, а завдячуючи громаді, батальйонам і вам, мабуть.
Ну, да, але так є, ми добились цього.
От що таке у нас правоохоронні.
Ну от ви самі за батальйони заговорили, от і відповідь на питання.
Зрозуміло, дякую вам за дискусію.
Я про правоохоронні органи, які в нас.
А скажіть, хто ви, представтеся.
Не треба батальйон, не треба батальйон.
Голова громадської організації. Салабай Олександр. Всеукраїнське віче.
Батальйони плутати з МВС. Я розумію.
Задавал вопрос по Авакову.
Але Саакашвілі не може сформулювати питання і в одне, ну, і в одну думку вкидує туди і Авакова, і батальйони, і коней, і людей, і скотів.
А всі думають по-другому, да?
Але його пора вивести на чисту воду.
Ну, так хай виводить Авакова, тільки батальйони хай не чіпає.